Честь шановному панству. Сьогодні покажу рецепт тіста на одному нетиповому інгредієнті для херабуни. Поїхали! Ось так виглядає цей інгредієнт. Почитав в інтернеті про технологію виготовлення даного фастфуда, дізнався, що це пропарений, а потім висушений до напівготовності горох. Правильніше буде сказати горохове пюре. Вираженого запаху, як хотілося, немає. Використовувати буду не пластівці в чистому вигляді, а борошно з цих пластівців. Чесно кажучи, я дуже скептично ставився до цього інгредієнта, але один мій старий знайомий, а він має змогу рибалити на ставку, де вирощують коропа, просто домучив мене зробити рецепт з гороху. Зауважу, що хтось із підписників цікавився гороховими пластівцями в коментарях. Вирішив я спробувати. Сподіваючись, що буде цікава тема, та й отримаю відеосюжети з рибалки сторонньої людини, яка рибалить на тісто по моєму рецепту. Але не так сталося, як гадалося. Спіткала невдача українського риболова, зламав вудку. Знайшов в інтернет-магазині горохові пластівці, але щоб замовити, потрібно було накупити ще чогось, аби вписатись в мінімальну суму замовлення. Тому незабаром підписників каналу чекають і інші рецепти з тими інгредієнтами, що йшли, як то кажуть, в нагрузку. Приступаємо до приготування тіста. Спочатку я приготую суміш із смаколиків, тобто тих інгредієнтів, які збагатять тісто додатковою смаковою гамою. Якщо у вас цих інгредієнтів немає, ви можете їх не додавати. На механіку тіста, його фізичні властивості вони абсолютно ніяк не впливають. Всі свої рецепти я обов'язково збагачую різними смаковими добавками. В рецептах, що є на каналі, я теж їх пропустив. Щоб не мучили мене запитаннями, де взяти, чим замінити, чи підійде від такої фірми і так далі. Вибачайте, але я не можу все знати і іноді не хочеться відповідати на необдумані запитання. Я насипаю 5 мл лактози від фірми Huber Польща. Можете використовувати лактозу іншого виробника, але вирахуйте пропорції відповідно до рекомендацій.
Далі я додаю альбумін, який продають у риболовних магазинах для тих, хто бавиться катанням бойлів на коропа. Як не як цей рецепт створювався під короповий ставок, а сподіватися, що одними гороховими пластівцями привабиш коропа, не хочу. Альбуміну потрібно 2,5 мл. Ще раз наголошую, що користуйтесь тими пропорціями, які радить виробник. Наступний інгредієнт – бетоїн. В моєму випадку потрібно теж 2,5 мл. Зупиняти, що таке альбумін, бетоїн, які вони бувають, яка в ньому користь, не буду. Трішки цікавтесь самостійно, то тільки піде вам на користь. А дядько Google вам все розповість краще, ніж я. Далі всі ці три інгредієнти потрібно ретельно змішати між собою. На екрані в цей час в додатковому віконечку з таймером ви бачите, як працює тісто. Сподіваюсь, таке режисерське рішення зекономить і мій, і ваш час. Наступний інгредієнт – то глютен. Скажу декілька слів. Існує така думка, що для херабуни використовується якийсь спеціальний глютен. Це розповідають всі продавці тіста для херабуни. Я теж це не скажу, що вірив, але повторював їх думку. А так як я людина з критичним мисленням, то я завжди перевіряю те, що транслюють в маси навіть визнані авторитети. Так от, глютен буває очищений високої якості і, відповідно, менш очищений. Ще якість глютену залежить від сорту злакових і, відповідно, різниця вмістом поживних речовин. Наприклад, є кукурудзний глютен, ним годують сільськогосподарську живність. Підприємливі торгаші придумали міф, що той херабунівський глютен якийсь супер-пупер тонкий, надміцний і мало не панацея. Я не збираюся займатися викриттями, а наведу деякі беззаперечні факти, а ви робіть самостійні висновки. І так, щоб не займати час перед фактами, я набираю 15 мл звичайного пекарського глютену і висипаю до перемішаної суміші із альбуміну, бетоїну та лактози, після чого знову все перемішаю. Якщо ви їх не використовуєте, то берете лише глютен. Рецепт буде починатися у вас з цього місця. Так от, глютен – це клейковина, крім того, що це білок. Його завданням є сприяння склеюванню тіста і утримання цього тіста на гачку. Глютен при взаємодії з водою будь-який перетворюється в такі собі волокна, які поступово розчиняються. Спочатку вони потоншуються, оті волокна, а потім і зовсім зникають. В Homo sapiens, людини думаючи, виникає закономірне запитання, який глютен довше триматиметься на гачку? Супер-пупер спеціальний тонкий Чи все ж звичайний? Подумайте. Після того, як я все ретельно перемішав, додаю 40 мл сухої картоплі. Правильніше сказати, картопляних пластівців, подрібнених в борошно. І знову що? Вірно, трусимо стаканчику до однорідної консистенції. Хоч загадали мені тісто з горохових пластівців на коропа, я все ж порахував за потрібне дати більше смаків цьому тісту. Не слід вважати, що пісний горох кращий за горох з шкварочками, цибулькою, вірно, як гадаєте? Тому додам ще один інгредієнт. Замість шкварочок з цибулькою в мене буде вже відома вам, перевірена часом суміш картоплі і крильового борошна. Додаю 10 мл. Пропорції є в інших відео. Пригадуєте, в одному із своїх відео я розповідав про експерименти академіка Касумяна. Він експериментальним шляхом визначав, якій рибі який смак більше до вподоби. Пригадуєте? Тому додаємо ще один перевірений кисло-солодкий інгредієнт. Його я вже теж показував. Це полуничне желе. Кисленьке полюбляє короп. А на солоденьке і карасик відреагує, якщо у коропа вихідний, чи він десь забарився на вечорницях. Полуничного желе додаю 5 мл. І щоб не затягувати задоволення, додаємо 20 мл горохових пластівців. Я їх готовив на початку відео. Далі ритмічна музичка, а краще наш рідненький козацький марш. І ретельненько в ритм музики все перемішуємо. Для приготування тіста суміш розводимо водою у співвідношенні 1 до 1 і настоїмо десь від 5 до 7 хвилин. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, а то щось знову пропустите. Подякуйте за відео вподобайкою, якщо воно було вам корисне. Шануйтесь і хай Бог береже.